Значить, <clears throat> як є в матеріалах справи, договір, я не буду зупинятись, так тільки коротко. Договір, рішення про надання земельної ділянки було прийнято у 2006-му, починалось приймати, в 2007 прийнято, в 2007 укладений договір на оренду цієї земельної ділянки. Зареєстрований він був аж в 2015 році, в жовтні місяці. Якраз перед виборами цього скликання селищної ради, перед місцевими виборами. Після того, як прийшло нове скликання селищної ради, виявилося, що на цю земельну ділянку є зареєстрований договір оренди. До того, як я розумів, і попереднє скликання селищного голови, попередні, і попередні депутати селищної ради вважали, що ця земельна ділянка є вільною, оскільки здійснювалася реконструкція площі повністю на цій земельній ділянці, в тому числі на тій, яка є, скажімо так, на якій здійснюється будівництво, що є предметом спору. І вважали, що ця земельна ділянка є вільною, скажімо так, за той договір забули як такий, що він не реалізовувався і не набув чинності. І на цю в 2013 році було виготовлена проектно-кошторисна документація на реконструкцію площі на цій земельній ділянці. Тоді ж було подано декларацію селищної ради про реконструкцію площі і так далі. Крім того, на цій земельній ділянці приватний підприємець Руслан у 2012 році надавався дозвіл на розміщення тимчасових атракціонів для ігрових майданчиків, скажімо так, для дітей і так далі. Тобто всі дії селищної ради і попереднього скликання зводились до того, що ця земельна ділянка була вільною і ні про яка мова, ні про яке будівництво на ній не йшлося. Після того, як виявилося, що є договір, зареєстрований вже право оренди цієї земельної ділянки було у 2015 році, депутати селищної ради цього скликання підняли окремі депутати питання щодо цього договору, що, як і де з ним було. Була створена тимчасова комісія селищної ради, де виясняли питання, як був зареєстрований договір і так далі. Ну, реєстраційна служба подала документи, що в них все правильно зареєстровано. Після цього на сесії селищної ради було розглянуто питання про договір оренди з МПП «Люкс» і в присутності і представників МПП «Люкс», директора і інших представників, депутатів селищної ради, зацікавлених сторін. На селищній раді більшістю голосів від загального складу було прийнято рішення, що, скажімо так, продовжити оренду, не продовжити, а не звертатися до суду про скасування чи визнання недійсним цього договору, а продовжити співпрацю з МПП «Люкс» на тих умовах, що вони просили встановити там малу архітектурну форму для здійснення підприємницької діяльності в вигляді кафе, і за умови, що вони обладнають там дитячий майданчик і зроблять благоустрій цієї території, фонтан і так далі. Такий, скажімо так, компромісний, громадський компроміс на сесії селищної ради був знайдений, да, досягнутий.
Досягнуто.
І, в принципі, з ними погодились і МПП «Люкс», і більшість депутатів, оскільки 14 голосами було таке рішення прийнято, і воно було викладено у формі рішення.
І, в принципі, після цього реалізовували вже це рішення у тій формі, що МПП «Люкс» звернулося до селищної ради про дозвіл на те, щоб вони могли встановити малу архітектурну форму. Таке рішення виконкомом було прийнято по цій малій архітектурній формі. І ми вважали, що воно мало реалізовуватись у вигляді встановлення малої архітектурної форми. Крім того, це і передбачав проект реконструкції площі. Але фактично в листопаді місяці, на початку листопада місяця стала ситуація, коли там почались якісь будівельні роботи на цьому майданчику, тобто будівельні роботи у вигляді там копання котлованів і так далі. Звернулася громадськість, ми вийшли на площу і вже в той час вияснилося, що замість малої архітектурної форми є документи на декларація подана на здійснення там капітального будівництва, тобто зовсім інше, ніж то, що передбачалося і рішенням попереднього виконкому, і рішенням сесії сільської ради. Тому це стало приводом для того, щоб буквально на наступний день зібрати засідання, через деякий час зібрати засідання виконавчого комітету селищної ради, на якому так було піднято це питання щодо будівництва на цій земельній ділянці. Також були присутні і представники МПП «Люкс», і представники громадськості на цьому засіданні виконкому, де розглядалося питання, тобто це де розглядалось оскаржуване рішення.
З предисловію закінчили. А тепер назвіть, дивіться, а тепер чому вас сюди запросили, порушуючи вже строки розгляду справи, а тепер наведіть суду законні підстави прийняття вами оскарженого рішення.
Да, а тепер по суті. Значить, ми вважали, що ми приймаємо рішення закону, виходячи з того, що, по-перше, на це є повноваження, викладені в статті 31 Закону про місцеве самоврядування. Я думаю, про це вже тут говорилося. Повноваження виконкому селищної ради. Да, в виконавчому комітеті селищної ради не створений окремий підрозділ інспектора архітектурно-будівельного контролю як орган архітектурно-будівельного контролю. Оскільки створення таких підрозділів взагалі було передбачено лише законом України від номер 320 від 9.4.15 року, який війшов в дію 1 вересня 2015 року, закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо децентралізації повноважень у сфері містобудування.
Так.
І процедура іменно ведення цього інспектора досить тривала і досить об'ємна. І тим більше в нас...
Шановний Руслан Іванович, я, звісно, розумію, що ми слухали цю справу вже за два засідання.
Да.
Ви слухали всі. Ви правильно кажете, нам тут сказали про статтю 31. Однак ми відкриваємо ваше рішення і читаємо, який пункт хочуть скасувати цього рішення. І скажіть мені, будь ласка, закон, який передбачає, що Виконавчий комітет Теплицької сільської ради може це, що це в їхніх повноваженнях, будь-яких, делегованих, якщо є щось. Ви розумієте, ми розглядаємо питання про законність рішення. Ми розглядаємо зараз питання про договір, про будь-яке будівництво. Чи діяв орган влади в межах і спосіб, визначений законом. От ви, як сільський голова, ви нам підтвердили то, що вже нам було сказано. Ще підскажіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь ще до суду ствердження, що ви, ну не ви, а орган, який ви представляєте, є головою, діяв в межах і спосіб, визначений якої норми закону. Зараз ви посилаєтесь на там, от на той час прийняття рішення. Крім того, вам, напевне, доповів представник інший, що в судовому засіданні досліджувались питання, акт обстеження, і представник ДАБІ повідомив суду про те, що будь-якого будівництва не велося. Що з цього приводу можете сказати? Ви кажете про якийсь зараз котлован, що відповідає дійсності, ваші слова, чи встановлений в судовому засіданні в якості доказа акт перевірки 1560 ПП від 9.11.16 року. Вам щось відомо про це?
Це як розглядався в суді першої інстанції.
Так. Так скажіть, будь ласка, 9.11.16 року орган, який уповноважен здійснювати цю перевірку, робить цю перевірку і каже дослівно, недостовірних даних визначених декларацій не виявлено, запитає, будівництво не розпочато.
Так,
Так? І після цього акту, який ви кажете, що він був на прийнятті рішення від 17 листопада, а саме через 8 днів, де приймається рішення зупинити будь-які будівельні монтажні роботи на земельній ділянці, яку орендує МПП «Люкс» на центральній площі селища по вулиці Вестуса. Зрозуміло, що нас цікавить?
між цим актом, якраз конфліктна ситуація із тим, що були початі підготовчі роботи до будівництва на цій земельній ділянці, виникла між складанням цих актів і рішенням виконкому. Тобто вже перед цим фактично, да, фактично почалися ось ці підготовчі роботи
А, саме за цих 8 днів почали... Так, зрозуміло. Все, і тепер зрозуміло з цього приводу питання, і які, ну, законом, ви ж не послались тут ні на одну норму закону, відповідно до чого прийнято таке рішення. Ні, вибачте, пункт 3, пункт Б частини 1 статті 31. То що, про що він говорить? Можете сказати? Ну, ми вже, вас як сільського голову ще спитаю, як селищного голову.
про те, що виконком селищної ради до делегованих повноважень виконавчого органу селищної ради відноситься, зокрема, зупинення.
Так, то які... Тихо, тихо. Сразу, які делеговані повноваження? Що делегували вам?
Хто?
Повноваження ми вважаємо, ну це наша позиція, да.
Так.
Ми вважаємо, що закон України про місцеве самоврядування 30 статті, зокрема стаття 31, кожна стаття ділиться на дві частини: власне повноваження, делеговані повноваження. Ми вважаємо, що для делегованих повноважень не потрібно рішення якогось компетентного органу, оскільки стаття 143 Конституції України визначає, що повноваження делегуються законом. Якраз законом України, виконавчому органу, да, я розумію, делеговано повноваження.
Все зрозуміло. І далі, давайте по суті, бо у нас же інші запитання є.
Тобто ми виходили з того, що в нас є повноваження, визначені статтею.
Зрозуміло вам? Є повноваження. І переходимо далі. Має право на зупинення і у яких випадках. То з яких випадків ми мали прийняти таке рішення? Якщо ви вважаєте, що у вас є ці повноваження, то у яких випадках? І хто це
У випадках, передбачених законом, будівництво, яке проводиться з порушенням містобудівної документації, проєктів окремих об'єктів, але також може заподіяти шкоду навколишньому природному середовищу.
заподіяти шкоди навколишньому середовищу? І останнє тоді запитання, які були порушення і ким встановлено? Раз. І яке от нагальне от все є шкода навколишньому природному середовищу?
Хочу звернути вашу честь на вимогу закону, може заподіяти шкоду навколишньому природному середовищу.
Ну, може, ну ким встановлено? Ну я розумію, ну, да, навіть якщо риється котлован, да, і хто приходить до такого умозаключення, що цим котлованом, ну от шкода навколишньому природному середовищу.
Я думаю, не думаю, а в суді вже було досліджено, що відповідно генерального плану і навіть відповідно містобудівних умов і обмежень, функціональне призначення земельної ділянки – це зона зелених насаджень, тобто це відноситься до земель рекреаційного фонду. На цій земельній ділянці, зокрема, як і вказано в рішенні, проростали на той час, на кінець 2016 року, були декілька, ну, зелені насадження. Дерева, сосна, береза. На цій земельній ділянці вони були присутні.
І тому ви бачили, що пиляться дерева, риється котлован і є шкода навколишньому природному середовищу.
Якраз ці дерева були в межах тої розбивки, яка вже почала ставитися.
Правильно ми вас зрозуміли? Зрозуміло.